Und am See hier genau
Найбільше громадяни ФРН подорожують саме Німеччиною. Вражає, адже практично кожен німець може собі дозволити відпочинок за кордоном. Утім, із 70 мільйонів подорожей, які німці здійснили минулоріч, 27% припадає на Німеччину. Це найбільший показник. Улюблений іспанський острів Майорка на почесному другому місці із 13%. Що це? Туристичний патріотизм? Можливо, але передусім по-німецьки детальна та по-хлопськи проста організація туристичних маршрутів у будь-якому куточку країни.
Різноманіття маршрутів.
У Німеччині є все для відпочинку: і море аж два на півночі країни, і Альпи на південному сході, великі мегаполіси і затишні німецькі містечка з фахверковими будиночками, національні парки, заповідники та дива природи, свої діснейленди для відпочинку з дітьми. На автівці, поїздом, велосипедом чи пішки усі маршрути в деталях можна знайти в інтернеті, і дороги до будь-якої туристичної принади відмінні.
Туристичні цілі як на долоні.
Знайти туристичний маршрут на будь-який смак надзвичайно просто. Кожне німецьке місто має сторінку в інтернеті. Просто задайте назву міста, наприклад, berlin.de. На кожній такій сторінці є обов'язково розділ «Туризм». У ньому найрізноманітніші пропозиції із детальним описом маршрутів, годин роботи, вартості квитків та телефонами туроператорів. Наприклад, на сайті Берліна пропонують двогодинну екскурсію на Тойфельсберг або Чортову гору. Її можна замовити щодня з 10 до 14 за 39 євро з людини. Утім, до цього унікального місця можна прийти і без екскурсії. Колись тут була американська станція прослуховування, що ловила сигнал зі східної Німеччини. Нині це одна з найбільших галерей стріт-арту в Європі та улюблене місце креативної молоді. За цим принципом можна вибрати туристичну ціль у будь-якому куточку Німеччини та отримати повний пакет інформації. До речі, у Німеччині є 44 пам'ятки культурної спадщини ЮНЕСКО, такі як Аахенський чи Кельнський собори. Усі пам'ятки описані на сайті організації і до них легко дістатися залізницею.
Потягом на край Німеччини.
Німецька залізниця заохочує подорожувати в межах федеральних земель та на вихідних. Наприклад, по землі Північний Рейн-Вестфалія можна цілий день їздити регіональними поїздами та автобусами з одним квитком. На одну людину він коштуватиме 31 євро, а на п'ятьох – 46. За цим же принципом діє квиток вихідного дня, тільки ним можна пересуватися на регіональних поїздах усією Німеччиною.
На п'ятьох він коштуватиме 68 євро. На сайті залізниці достатньо ввести пункт відправлення, наприклад, Бонн, та пункт призначення, скажімо, Аахен. Обирайте дату, час відправлення і ось він – план поїздки з усіма пересадками. Німецькі потяги пересуваються зі швидкістю від 200 до 300 км на годину, тож за день легко дістатися в будь-який куточок Німеччини. Один з найдовших маршрутів німецької залізниці – 1225 кілометрів від північного Кіля на узбережжі Балтійського моря до східного Пассау на кордоні з Австрією. Цю відстань можна подолати поїздом за 12 годин. Чим раніше бронюєш поїздку, тим дешевші квитки на потяг.
Велоподорожі без перешкод.
У поїзд можна брати і велосипеди. Утім, для любителів покрутити педалі по цілій країні прокладені веломаршрути. А таких велолюбителів чимало, більше половини німців регулярно користуються велосипедами. Один з найпопулярніших маршрутів пролягає над річкою Ельба. Його протяжність – 860 кілометрів. Вказівники дозволяють спланувати подорож і не збитися з маршруту.
Походи німців не зупинити.
Так само детально позначені усі піші маршрути для любителів походів, навіть лісові стежки пронумеровані, очищені та оснащені вказівниками. Детальні маршрути і карти для походів можна знайти в інтернеті або придбати путівники в книгарнях. Їх дуже багато для усіх регіонів, адже походи на шостому місці серед улюблених видів відпочинку німців. За опитуваннями, 10% німців часто віддають перевагу такому активному відпочинку.
Кемпінг усією родиною на природу.
Одним із найулюбленіших видів відпочинку німців є кемпінг. Лише у першій половині 2018 року в Німеччині на дороги виїхали 46 тисяч нових будиночків на колесах. У Німеччині працює майже 3 тисячі місць для кемпінгу, найбільше у Баварії. Просто зупинитися деінде зі своїм будинком на колесах не можна, дозволено лише в спеціально призначених кемпінгових місцях за окрему плату. Вартість коливається залежно від послуг кемпінгу. Туалет чи душ – це само собою, та за бажанням можна вибрати місце з басейном, безпосередньо на березі моря чи озера, із дитячим майданчиком чи рестораном. Головна принада кемпінгу – свобода пересування та відпочинок на природі, до якого дедалі більше тяжіють німці.